Слава Україні та слава Зе Се У! В Одесі друге липня, чотириста дев'яносто четвертий день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Цієї ночі росіяни випустили три ракети «Калібр» з Чорного моря по Одеській області, але наші красунчики з Пе Пе О збили їх ще над морем. Тому в Одесі ніяких ушкоджень немає і все відносно добре. Ще минулої ночі росіяни випустили вісім іранських мопедів, які летіли через Херсонщину, Миколаївщину, Кіровоградщину, кудись в сторону Київщини. Але їх теж всі збили, тому всі повітряні цілі цієї ночі знищені. Дякуємо нашим хлопцям. Ну і в Одесі, як завжди, все відносно добре. Але пляжі ще не відкрили. Майже на всіх одеських пляжах зараз рятувальники, які не пускають людей купатися. Засмагати можна, а купатися ні. В сусідньому місті Герою Миколаєві теж все відносно добре. А от цієї ночі, коли була дронова атака, то на Миколаївщині наші хлопці збили два іранських мопеди. І ще минулої доби збили два розвідувальних дрона десь над Миколаївщиною. Скоріше за все, десь в районі Очакова, бо там знову минулої доби були обстріли. Але загиблих і травмованих немає. Також на Херсонщині минулої доби ніхто не загинув від російських обстрілів. Хоча три людини отримали поранення, кажуть навіть про поранених дітей. Ну і от сьогодні зранку командування «Південь» заявило, що біля Антонівського моста на лівому березі, який тимчасово окупований, точаться важкі бої. Наші хлопці тримаються біля Антонівського моста і наносять вогневе враження росіянам. Повідомляють про знищену техніку, ліквідованих окупантів, тому побажаємо удачі нашим хлопцям. Ну і а вже ж давайте задонатимо трохи грошей волонтерам, щоб ми теж допомагали.